А чи знаєте ви, що з давніх давен чумаки їздили по сіль до Чорного моря, бо підземні родовища солі на той час не були розвідані? Сіль називали білим золотом. Такою цінною вона була. І не дивно, адже за нестачі солі в організмі виникає м'язова слабкість, утома, втрата апетиту. А повне знесолення призводить до болісної смерті. Щоправда, надлишок солі теж шкодить здоров'ю. В усьому треба знати міру. Зазвичай у нас на столі є кухонна сіль двох видів: кам'яна, сіра з великими кристалами, і екстра, сніжно-біла, дрібнокристалічна. Перша має багато корисних мікроелементів, приємний і м'який смак. Сіль екстра практично не містить домішок і чудово підходить для приготування консервів, підсолювання масла чи маргарину, щоб довше зберігалися. Утім, для щоденного вживання вона не годиться, бо нам потрібні і інші мінеральні речовини. Дуже корисна морська сіль. Йодовану сіль радять споживати для профілактики йодного дефіциту. Таку сіль зберігають у закритій посудині, бо йод легко випаровується. Приправляють нею уже готову і не дуже гарячу страву, бо цілющі властивості цієї солі за нагрівання втрачаються. Сіль потрібна для твого організму так само, як вода, їжа і кисень. Це єдиний їстівний мінерал, який люди здавна використовують у кулінарії. Твоя добова норма солі становить три-п'ять грам. В Україні є чотирнадцять родовищ кухонної солі. Вони зосереджені на Донбасі, у Дніпровсько-Донецькій западині, на Передкарпатті, Закарпатті, в озерах і лиманах Чорного та Азовського морів. Уявіть собі, якщо добути з морів і океанів усю сіль, то нею можна покрити земну кулю шаром завтовшки сто тридцять метрів. Дуже-дуже давно сіль видобували під час спалювання деяких рослин у вогнищах. Отриману таким чином золу і використовували як приправу. У давнину в Китаї з кам'яної солі виготовляли монети. Сіль пресували у вигляді пластинок, на яких проставляли імператорську печатку.
А деякі народи півночі, наприклад, ескімоси, не солять їжу, адже їхній раціон складається з морепродуктів та м'яса, багатих сіллю. Якщо до солоної гарячої страви додати цукру, то смак солі дещо послаблюється, а якщо кислоти – підсилюється. Сіль підвищує густину води. Що більше у воді солі, то важче в ній потонути. У Мертвому морі вода така солона, що людина без зусиль може лежати на її поверхні, не боячись потонути. Недаремно в народі кажуть: немає долі без солі. Без солі не смачно, без хліба не ситно. Сіль дорожча, ніж золото.